Вітаю всіх! Тепер подивлюсь Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок, загальна ситуація до кінця червня. Вовчанський напрямок, загальна ситуація до кінця червня. Яка буде? Рух на лінії бойового зіткнення, рух на прикордонні, це зрозуміло. Намагання бити, ну, відносний результат може бути, розчарування сильне, наші це знають, бої постійні. Картина незмінна. Тепер ворог матиме успіх на Вовчанському напрямку. Ворог матиме успіх на Вовчанському напрямку. Давайте дивитись. Матиме, сила випадає, матиме. На жаль, матиме. Питання який? Колесо фортуни. Бо це буде повторення якоїсь ситуації. Ну, відлюдник, знаєте, небезпека є там на Вовчанському напрямку дійсно. Тепер, цей успіх у ворога буде значний на Вовчанському напрямку. На Вовчанському напрямку успіх у ворога буде значний. Значний, прям сильний. Ні. Це успіх так, але по пажу кубків це не буде критично. Так, ну що вам сказати? Тут ситуація досить багато оборони. Така важка. Але в той же час, вибачте, в мене трошки штатив зламаний, малий, погрався. В той же час, скажу, що багато обстрілів і наші все-таки там стримають, основної катастрофи не буде. Сильної катастрофи мені не показує. Це добре, це дуже добре.